109 робіт представили на обласному конкурсі серед аматорів образотворчого мистецтва імені Олени Кульчицької. Захід відбувся у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї 10 жовтня. Такий конкурс, який проводять вже 21 рік поспіль, дає змогу популяризувати аматорське мистецтво та вшанувати пам'ять видатної художниці.
Це учасники з Тернопільської області, але я бачу, що тут і присутні роботи внутрішньо переміщених осіб, які перебувають з зрозумілих причин у нас на Тернопіллі. Тобто в нас немає якби якоїсь границі, кордону, що через якісь у нас наш конкурс відкритий. І, звичайно, це мають бути аматори.
Ініціатором проведення конкурсу є Тернопільський обласний методичний центр народної творчості. Його мета – збереження та розвиток мистецьких традицій Тернопільщини.
У нас сьогодні працює журі. Звичайно, я їм не заздрю, тому що роботи багато і картини всі заслуговують уваги. І їх можна виставляти в будь-яких залах обласного центру, і вони обов'язково прикрасять ті стіни і ті зали, де б їх виставляли. Ми можемо гордитися тим, що в нас в Тернопільській області є такі митці. Бажаємо конкурсантам нашим перемоги. І нехай переможе найкращий. Слава Україні!
Участь у конкурсі взяли 49 митців з різних куточків Тернопільщини. Серед них і вимушена переселенка з Луганська Олена Колєснік. Дівчина займається малюванням близько 2 років. Вона художниця-самоучка. Коли дізналася про цей конкурс, одразу вирішила взяти участь.
Мені дуже важлива комунікація глядача і мистецтва, і так як іде залучення реально тут дуже таких різнобарвних митців з усієї Тернопільщини, мені дуже хотілося подивитися і підтримати колег. І як же підтримати краще, як просто прийняти разом з ними участь.
Ще одним учасником став іконописець Володимир Шерстій, роботи якого продають на аукціонах в підтримку захисників. На конкурс митець привіз три своїх ікони.
Чому я взяв участь в цьому? По-перше, я розумію, що війна – це є страшно, це є погано. І, знаєте, війна та нам робить цей поганий ореол, який впливає на всіх буквально. І от такі невеликі імпрези, які проходять, це як якась оаза така, оаза світла, оаза добра, де може людина трошечки навіть відійти від того поганого впливу.
Переможців обирали у двох номінаціях – живопис та графіка. Їх нагородили дипломами та грошовими преміями. Переглянути картини учасників конкурсу можна в обласному краєзнавчому музеї до кінця жовтня.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.